Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, Харків, область, Полтава, Полтавщина, Хмельницький, Хмельниччина. Сьогодні дивимось так. Рада вас вітати на своєму каналі Таро Україна. Сьогодні з вами дивимось Харків найближчі дні. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А хто так незадоволений владою в Харкові? Такий тиск якийсь. Я не дуже знаю всіх наших авторитетів, мені це не дуже цікаво, але буде якась сварка, знаєте, таке відчуття, що нібито хтось при владі, але дуже сильно партійний. І тут в чому питання? Не виконуються якісь вказівки. Знаєте, дуже мало допомоги. Якщо ми пам'ятаємо, що початок війни, то вже Харків, Харків і везли, і люди купляли, і інші регіони допомагали, інші країни, то зараз це якийсь мізер просто. Нема. Як пусті кишені будуть в кінці року. Що відбувається? Якісь кулуарні розмови. Лікарням не вистачає ресурсів, світла не вистачає лікарням. Щось з напругою буде. Як, знаєте, неможливо операцію призначити. От, ну, взагалі якийсь бардак пішов. Ви ж зрозумієте, що напруга – це не компетенція самої прямої влади. Харків найближчі дні. Хтось тішиться з невдач. І знову кулуарні ігри. Знаєте, везуться якісь подаруночки, знаєте, як коли гроші виділяються, але відкат, відкат, за все відкат. За якісь... Ну, до Києва їздили, все обговорили. Слухайте, ніколи так не було по нашому місту. Все було прозоро. А зараз я так бачу, що якесь будівництво, яке повинно було бути вже давно, його нема.
Щось треба поховати, якусь інформацію. Мені не подобається медицина. Харків, що з медичними закладами буде найближчий період? Руйнація. Щось закриється і відновлюватись не буде. Оперувати нема можливості знов. Ну, подивитесь, я думаю, не пишіть ніякі там коментарі, ніякі назви лікарень. Будь ласка, не можна це робити. Ви почули і дивіться, як будуть розгортатись події. Ворог буде намагатися дотягнутися до міста. Знову медицину показує. Харків найближчі дні. Захист працює, з усіх боків летить, інтуїція вас не підведе. Ви будете як чимось займатись, знаєте, вже і спати час, але там щось домити, доготувати. Такий час, такий період доби. От як буде відчуття, от зараз бахне, знаєте, прислухайтесь, загублені душі будуть. На старі могили нові будуть копати. Десь будуть ховати людей, так багато з області везуть, де вже не ховали, а зараз на старі могили нові копають. Яснобаченням багато показую, тому можу дивно трохи вам казати, але ви не, ну, просто слухайте, а потім дивіться, як будуть розгортатись події, затемнення. Що ти хочеш від Харкова, ворог? Щоб ми думали і відчували, що зцілитися, або взагалі жити ми можемо тільки з ворогом. Розкласти на елементи. Він, знаєте як, я тебе візьму живим чи мертвим. Розбомблю чи не розбомблю, все одно Харків буде мій. Щось його замкнуло знов за Харків, що йому треба туди. Ну, ви ж то знаєте, що він завжди його хотів. Але от зараз це принципово, тобто загострення. Харків. Найближчі дні. Ну, жертви серед цивільних ще й наведуть. Машини палають, дивіться, спальний якийсь район, там, де взагалі, ну там не готелі. Може, десь колись там якась в камуфляжі машина і стояла, але то не військовий об'єкт, розумієте? Там, ну, от як родина військових страждає. Не військовий там об'єкт. Вогню багато, передмістя, посадка, біля якоїсь промки, ЖД, щось тут поруч іде. Багато Цивільних загроз багато для цивільних. Харків найближчі дні. Ну, є захист, але його недостатньо. Цивільні жертви. Парк якийсь, але це може бути не тільки центральна частина. Знаєте, мені як туди більше до аеропорта ще показує. Інфраструктура. Да, багато цілей в нього просто, я зрозуміла. Вовчанськ найближчі дні. Пити хочеться, помитись треба, дощ іде, а ти весь в багнюці. Холодно хлопцям, іде атака за атакою, а ми відкинемо їх трошки. І їх територію обстріляємо. Там дуже гаряче. Але ми будемо тиснути. Куп'янський напрямок, Куп'янськ. Склади палають, а у нас також. Дивіться, якась диверсія буде у нас. У нас будуть втрати. І нам важко дуже, військовим. А яка доля Куп'янського напрямку на найближче? З евакуацією біда буде. Еваки швидше. Швидше евакуюй, швидше, швидше замінюй, тоді ворог довго не протримається. Це на найближче. Що ми можемо робити? Ви ж бачите, там труха, по-моєму, хто ще збирає великі збори, закриває, донатьте. Або самі, я знаю, що місцеві багато передають. Ми передаємо медицину. Те, що на що у нас, ну, своїх коштів вистачає. Медицину, одяг. Дуже багато запитів обезбол. Не вистачає. Знеболювальних. Полтава найближчі дні відбиваєтесь. Іде вогонь на місто. Передмісті гупне, гучно буде в районі. Щось вони нам ліквідують все ж таки. От вони знають всі наші рухи. А як ворог військових вираховує? По відпочинку. Це перше, де гуляють, відпочивають. Ну, може, це не про телефони, які вімкнені. Це місцеві дивляться, де хто сидить і здають. Друге дронами. А GPS бачить наших військових? Ні. А мене все одно, як маячок який, знаєте.
Це типу GPS-ки і маячки, це тільки якщо самі військові здають військових, або їх родини, або, знаєте, от люди, які мають доступ. Ну, я дивлюсь TikTok, знаєте, іноді сидять військові там і... А що їм ховатися, да? Населені пункти називають, на домі видно вулицю. Різні, або в лікарню, або ще щось. Різні бувають ситуації. Тобто тут ще момент такий, що у ворога зараз загострення полювання саме на військових. Тому ми якби не хотіли публікувати якісь щасливі моменти, вони навіть якщо у вас виписка з пологового, і ви сфотографували і всім виклали, туди може прилетіти. <clears throat> Чому? Бо воно там трошки хворе. Не пишіть мені, що не треба ділити, що у нас свято, що нам не ділитись, то ваша особиста справа, але я, ну, маю попередити. Буде прям до таких от футбольні поля, там, де матчі були, ще там щось. Об'єкти. Куди ти ще будеш ворог бити по Україні в цілому, а по Полтаві? По Полтаві по цивільних. І там, де можуть відпочивати, зони відпочинку. А по Україні в цілому кордон областей, де колись були військові частини, як це у нас було, коли ще за мирного часу, да? Казарми, ще щось. Все буде впольовувати. Миргород найближчі дні. Прильот, вогонь. Там десь води дуже багато, туди кудись. Цивільні, там переляку більше буде. Тут є можливість уникнути жертви. Будуть жертви в Миргороді. Від ракети можуть бути, але дивіться, є шанс врятуватися. Хмельниччина, Хмельницький найближчі дні. Дрон іде, дрон іде. Шукає, думає, що у нас поповнені запаси, поповнені склади, вогонь буде бити. Ну, на жаль, щось він нам все ж таки спалить. Дуже багато по Хмельниччині вогню. Щось горить. Як машини тентовані завезли, тільки заїхало щось кудись, все горить. От прям чекали, коли приїдуть. Важко так воювати, коли свої ж здаються. Ну, це як? Як це так? А?